Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
В селі Красне Чортківського району автомобіль зіткнувся з мотоциклом. Поліцейські з'ясували, що водій автівки не дотримався безпечної дистанції, в результаті чого сталася дорожньо-транспортна пригода. Травми отримали обоє кермувальників. Їх госпіталізували. До медичного закладу потрапив житель села Золотники Тернопільського району. Чоловік кермував велосипедом та потрапив під колеса автомобіля. Про Д Т П у поліцію повідомила кермувальниця транспортного засобу. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. У Тернополі на вулиці Стуса горів транспортний засіб. В кузові старого занедбаного автобуса знаходилося сміття. Пожежа охопила територію площею п'ять квадратних метрів. Причину її виникнення та матеріальні збитки встановлюють фахівці. Майже на двадцять тисяч гривень збагатилися шахраї, які ошукали жителів Тернопільщини. Аферисти діяли за різними схемами. Одні просили передоплату за товар, інші надсилали фішингові посилання, за допомогою яких отримували доступ до банківських карток краян. Двоє потерпілих ввели реквізити своїх електронних гаманців та за лічені хвилини отримали сповіщення про списання заощаджень. Жителька Збаража втратила майже дві тисячі триста гривень, а тернополянин – три тисячі шістсот гривень. Інші п'ятеро постраждалих самостійно здійснили транзакції, як передоплату за бажане майно. Як наслідок, шахраї збагатилися на суму понад дванадцять тисяч гривень.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.